Привітики, привітики усім! Мене звуть Іренка і ти на каналі Біблія і твоє спасіння. Сьогодні буде максимально коротенько, тому що я трішки прихворіла. А, значить, сьогодні ми будемо розглядати вічне спасіння, як його досягти і що потрібно зробити для того, щоб досягти вічного, мати вічне життя, так, і досягти неба. Перш ніж я почну, хочу сказати, що є така книга, як Біблія, вона є історичною книгою, і ті, хто, скажімо так, не дозволяють собі її читати, тому що хтось щось сказав, що вона є а, з помилками, що вона є бла-бла-бла, там куча помилок і так далі, то а, ви не слухайте нікого, так, а просто самі а, відчуйте, що ви саме відчуваєте, коли ви берете до рук Біблію, починаєте її читати, що ви починаєте усвідомлювати, так? І більше скажу, що ті люди, які вели дуже поганий образ життя, стиль життя, коли почали читати Біблію, так, почали її досліджувати, почали дотримуватися все, що пише Біблія, їхнє життя почало мінятися. Вони перестали бухати, вони перестали вживати наркотики, вони перестали взагалі такі речі робити, що, ну, просто космос, так? Тобто вони ці всі речі перестали робити за допомогою чого? За допомогою Біблії, за допомогою Духа Святого, так? За допомогою сили Ісуса Христа. Тому що ти не зможеш відмовитися від наркотиків, від ще якихось інших а, так, моментів. Тобто ти не зможеш а, все подолати самостійно. Так? Я приведу такий невеличкий приклад одного <clears throat> чоловіка, так, з України, який, по-моєму, не знаю, якийсь восьмий чи дев'ятий раз його кодували від алкоголю. Уявляєте собі, так? Тобто він був закодований, але чомусь це все не допомагало. Тобто там о, не тільки було бажання його і так далі, і гроші були, так, але не зуміли його закодувати нормально, не зумів він також протриматися нормально, аж поки він не прийшов до Ісуса Христа, так, а, все. Після того, як він почав молитися, як він почав просити а, сили, так, Ісус йому цю силу дав, почав він Біблію читати, і в нього на так, як він сказав, що одного прекрасного ранку я просто прокинувся і відчув, що мені це не потрібно, що взагалі немає ніякої тяги до цього, так? А ми знаємо, що тяга – це що? Це залежність, коли ти щось повторюєш і не можеш зупинитися, але <laughs> тебе тягне до цього, так? Ось, тобто є а, така залежність. Тобто в нього цієї тяги вже не було. Розумієте, як діє а, Дух Святий, так, і Біблія. Тому вам вирішувати, правда це чи, чи це неправда. А ми продовжуватимемо.
Продовжимо. Значить, книга пророка Ісаї, відкриваємо, п'ятдесят п'ятий розділ а, про вічне спасіння. Трішки я прочитаю, і потім будемо коментувати. <clears throat> Значить, Ісаї п'ятдесят п'ятий розділ. О всі спрагнені, ідіть до води, а ви, що не маєте срібла, ідіть купіть живності і їжте. І йдіть без срібла купіть живності, і безплатні вина і молока. Вина і молока. Нащо будете важити срібло за те, що не хліб, і працю вашу за те, що не ситить? Послухайте пильно мене, і споживайте добро, і нехай розкошує у наситі ваша душа. Нахиліть своє вухо і до мене прийдіть. Послухайте, і житиме ваша душа. І я з вами складу заповіта навіки, на незмінні Давидові милості. Отож, його дав я за свідка народам, за проводиря та владику народам. Тож покличеш народ, що не знаєш його, і той люд, що не знаєш тебе, не знає тебе. І вони поспішаться до тебе і ради Господа, Бога твого, і ради святого Ізраїлевого, що прославив тебе. Шукайте Господа, доки можна знайти його. Кличте його, як він близько. Хай безбожний покине дорогу свою, а круті свої задуми, і хай до Господа звернеться, і його він помилує, і до нашого Бога, бо він пробачає багато. Бо ваші думки не мої думки, а дороги мої – то не ваші дороги, говорить Господь. Бо наскільки небо вище за землю, настільки вищі дороги мої за ваші дороги, а думки мої за ваші думки. Бо як дощ чи то сніг сходить з неба і туди не вертається, аж поки землі не напоїть і зроюч, і родючою вчинить її. І насіння дає сівачеві, а хліб їдунові. Так буде і слово моє, що виходить із уст моїх. Порожнім до мене воно не вертається, але зробить, що я пожадав, і буде мати поводження в тому, на що я його посилав. Бо з радістю вийде ви, вийдете ви, і з миром проваджені будете. Гори і холми будуть тішитися перед вам, вами співанням. І всі польові дерева будуть плескати в долоні. На місце тернини зросте кипарис, а замість кропиви появиться мирт. І стане усе Господові на славу, на вічну ознаку, яка не понищиться. І далі п'ятдесят шостий розділ. Божі накази. Так говорить Господь: бережіть правосуддя і чиніть справедливість, незабаром, бо прийде спасіння моє, і появиться правда моя. Блажена людина, що робить таке, і син людський, що міцно тримається цього, що хоронить суботу, що її, щоб її не збезчестити, та береже свою руку, щоб жодного зла не вчинити. <clears throat> І нехай не повість, Не повість чужинець, який прилучився до Господа, кажучи, насправді мене відділив від народу свого Господь, і скопець хай не скаже, та ж я сухе дерево, бо так каже Господь про скопців, що суботи мої бережуть і вибирають за вгодне мені, і що тримаються міцно мого заповіту. Я їм дам у своїм домі та в мурах своїм місце, імення, що краще воно за синів за дочок та дочок. Я дам йому вічне ім'я, яке не понищиться. А тих чужинців, що пристали до Господа, щоб служити йому та любити Господнє ім'я, щоб бути йому за рабів, усіх, хто хоронить суботу, щоб її не збезчестити, і тим, хто тримається міцного заповіту мого, їх спроваджу на гору святую мою, та потішу їх в домі молитви моєї, цілопалення їхнє та їхні жертви будуть мені до вподоби на моїм жертівнику, бо мій дім буде названий домом молитви для всіх народів. Слова, слово Господа Бога, що збирає вигнанців Ізраїля, я ще позбираю до нього, до його зібраних. Полювався звірино, прибудьте спожити, також лісувався звірино. Його вартівники всі сліпі, не знають нічого, всі вони пси німі, які гавкати не можуть, мрійники лежні, що люблять дрімати, і це пси ненажери, що не знають насичення, і це пастирі ті, що не вміють уважати. Усі вони ходять своєю дорогою, кожен з свого кінця до своєї здобичі. Передіть-но говорять, візьму я вина та напою, напою п'янкого, нажлуктимусь, і буде і цей день, і завтрашній день далекий і далеко щедріший. Ось не трошки прочитали, так? Значить, що ми можемо сказати по поводу е, цього? Чому, чому а, Господь, так, через інших людей, через Духа Святого, так, а, описує, що якщо ти хочеш мати вічне життя, що якщо ти хочеш мати спасіння, а, наголос іде чомусь на суботу. Так? Я спочатку ніяк не могла зрозуміти, ну як так? Але потім, коли підросла, зрозуміла, що люди, ми також перейшли, так? Ось з неділі. А чому люди <clears throat> не зауважують цього, що потрібно а, достеменно дотримуватися Божих заповідей? Так, ну, тому що <laughs> сам Господь Бог про це сказав і наголосив, що а, спасуться лише ті, хто будуть мати віру в Ісуса Христа, так, і а, дотримуються Божих заповідей, а особливо суботи. А, без коментарів, як то кажуть, так, це все Біблія, не ми. А, тому нам потрібно зробити вибір, кого більше слухатися, чи когось там, хто позмінював ці а, закони, так, чи Біблію Ісуса Христа. І а, дехто може сказати, що Ісаї знаходиться в Старому Завіті, так, а в Старому Завіті, а потрібно жити по Новому Завіті. Так, так ось, я завжди говорю і буду продовжувати говорити, що Старий Завіт – це табличка множення, Новий Завіт – це складні приклади. Без того, як ти не вивчиш і не прочитаєш Старий Завіт, так, ти не, не будеш розуміти Новий Завіт. Це є, ну, правило number one. Тому так. Також прочитаємо, що Ісус Христос, так, Він не відділяв Старий Завіт, Він не говорив, що все, Новий Завіт, і тільки по ньому рухайтеся, <laughs> Він такого не говорив, він навпаки говорив. Прочитаємо Матвія п'ятий розділ, сімнадцятий вірш. Не подумайте, ніби я руйнувати закон чи пророків прийшов. Я не руйнувати прийшов, але виконати. По правді ж кажу вам, доки небо і земля не минеться, ані йота єдина, ані жоден значок із закону не минеться, аж поки не збудеться все. Тобто, сам Ісус говорить, що ні, і Новий Завіт, і Старий Завіт, вони існують разом. І немає такого, що хтось живе тільки по Старому Завіті, а хтось живе тільки по Новому Завіті, так? Тобто, все взаємозв'язане. І більше того скажу, що, наприклад, є моменти, коли Старий Завіт пояснює Новий Завіт, а деякі моменти з Нового Завіту, так, ми йдемо, щоб зрозуміти в Старий Завіт і читаємо, так? Ось таким чином. Тому, надіюся, сьогодні я вам була корисною. Ось, а якщо щось а, вас ще зацікавить, будь ласка, залишайте ці питання в коментарях. Буду мати час, можливість, відповім. А також читайте далі Біблію, як вам а, до вподоби, так, поступово, навіть якщо ви її до кінця не розумієте, повірте, що а, момент є, якщо у вас відкрите, no, якщо у вас щире серце, вам Бог відкриє, як зрозуміти ті чи інші моменти в Біблії. Але якщо у вас а, серце лукаве, і ви маєте якісь погані думки і плани, а, то а, вам все буде закрито і ви нічого не зрозумієте з Біблії. Я вам гарантую, тому що Дух Святий вам не дозволить цього зробити. І більше того скажу, ті, хто на стороні сатани, а, і просто так читає Біблію, аби якось зробити свої моменти, то все одно робіть чи не робіть, але в Біблії написано чітко і ясно, що перемога за Ісусом Христом. Ось таким чином. Тому а, я рада була всіх вас чути, бачити. Надіюсь, вам було сьогодні корисною. А, підписуйся, клікай на дзвіночок і до наступної зустрічі. Пока-пока.